Перевірка знань. Сьогодні учасники зовнішнього незалежного оцінювання писали тести з української мови та літератури. Тестуватимуть випускників із цих предметів і завтра. Сесія дводенна. Взагалі ж майбутні абітурієнти під час ЗНО 2013 складуть 11 тестів. Серед них іноземні мови, математика, географія, історія України, фізика, біологія тощо. Контроль за оцінюванням знань у цьому році посилили. Так, окрім вже традиційних металошукачів на вході, абітурієнтів оглядають ще й під час самого тестування. До класу ж випускник має право взяти з собою лише кулькову ручку, документи та прозору пляшку з водою. Детальніше у наших кореспондентів.
До початку тестувань 2 години, а коло входу до Черкаського художньо-технічного коледжу вже людно. Абітурієнтів, правда, ще нема, проте у повній бойовій готовності викладачі, інструктори та спостерігачі. Надія Розіна сьогодні за інструктора. Каже, місія в неї відповідальна. Усе має бути чітко згідно з вимогами. Особливо суворі правила розповідають цього року щодо використання записуючих пристроїв та шпаргалок. Аби виявити мобілки, диктофони та підказки, вперше під час ЗНО проводять 15-хвилинні технологічні перерви.
В промові написано, якщо хтось має з вас записуючі пристрої, диктофони і так далі, ви повинні зараз, ми даємо вам можливість зараз покласти їх на стіл для речей, для особистих речей. І робиться хвилина. Ця хвилина враховується в загальний час проведення незалежного оцінювання.
Я не буду нічого з собою брати, а якщо візьму свій мобільний телефон та ключі, я виложу, щоб не було ніяких затруднень.
Сьогодні учасники ЗНО писали тести з української мови та літератури. Сесія з цих предметів дводенна. Взагалі ж майбутні абітурієнти на ЗНО 2013 складатимуть 11 тестів. Цього року на ЗНО зареєструвалися майже 1700 абітурієнтів, а це 89% усіх випускників. Правда, це трохи менше, ніж торік, кажуть у освітньому департаменті. А все тому, що чимало черкасців обрали навчання за кордоном.
В цьому році констатуємо велику кількість випускників шкіл, які будуть продовжувати навчання за кордоном. Канада, Польща, Чехія, Угорщина – от такі вже є укладені контракти. Вони пройшли попередні іспити, попередні тестування і вже готуються до виїзду на навчання в вищі навчальні заклади цих країн.
Поки у класах тестують абітурієнтів, під стінами закладу нервово чекають батьки. Євгенія Петрівна прийшла підтримати свою онучку. До оцінювання знань, каже бабуся, випускниця готувалась ретельно, тому шпаргалки їй ні до чого.
Я говорю, я буду тебе так телепатически передавать все.
А тих, хто не дотримуватиметься правил і пронесе пристрої та підказки з собою, суворо покарають. Найближчий рік їм не вдасться здати ЗНО, а відповідно й вступити до вишу. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.